Перші враження – повітря набагато смачніше, що люди набагато симпатичніші. Якби знімати фільм про полон, то в якійсь такій якості ти його все це і бачиш. Воно все рване, ржаве, чорно-біле. І потім, коли ти повертаєшся, знову з'являються всі фарби.
Орест Грицюк – психолог за освітою, працював у київській патрульній поліції, у приватних компаніях, а потім розпочалася повномасштабна війна. У Зе Ес У попросився сам.
Коли я потрапив до війська, я перше, що подумав, ну я ж в армії до цього не служив, я перше, що подумав, о боже мій, це все-таки всі ці жарти, це, це були не жарти, це була правда.
Не розчарувалися ще тоді?
А, ні, ні, була дуже висока мотивація.
Орест став медиком в одній з бригад Зе Ес У. Новобранців відправили на Донбас, село Новомихайлівка біля Донецька.
Це була крайня дальня позиція, такий куточок прямо на дорозі, попід самою дорогою, назва Коблево її. Сама важка ділянка. В мене, як в бойового медика, була позиція така, що якщо є хлопці на позиціях, на позиціях має бути медик. Сім годин вони лупили по нашій позиції, і рівно о другій годині почався їхній штурм і понеслась. До одного прекрасного моменту, поки не кінчились набої і гранати. <laughs> Да, у нас росіяни мого товариша поранили, вони кричать: здавайтеся, там, гарантуємо вам життя.
У вас, да?
Пі***ць. <laughs> Вибачте, звичайно, але ну, нічого іншого ти тоді не думав, ну все, приплили, ну, ти мертвий. Офіцер, це був, були кадрові військові, він сказав, ви такі ж самі солдати, як і ми, да, до вас питань немає. Да. Тому я був сам дуже сильно здивований, і він, до речі, командир їхньої роти, це був перший, хто запригнув в окоп.
Із цього почалася його дев'ятимісячна історія полону. Декілька колоній, каже, десяток допитів, схиляння до співпраці.
Питання він задав так серйозно. Він каже, ти можеш назвати себе патріотом своєї країни? Я кажу, ну, ну да, все, вопросов не имею. Зібрали речі і все, і, і пішли на вихід.
Найдовше Орест сидів у колонії Горлівки, сидів разом із іншими полоненими. Найменше, каже, допитували спецслужби саме з окупованих територій.
Ну, я сидів е, у ДНРівців, вони позавчора були нашими співгромадянами.
Угу.
У нас щось спільне є, якесь там, не знаю, розуміння. Українською вони інколи нас підколювали.
Да, серйозно?
Да, інколи українською підколювали.
Підколювали, да? А от, наприклад, що казали?
Е, ну, там побратими нас е, називали. Каже, що?
Може, затянем нашу старую, ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля, да, і, і регоче.
Найстрашніші допити від слідчого комітету, каже Орест. Били, обіцяли відрізати вухо, насильство застосовували буквально до всіх без розбору.
Мені ноги повідбивали страшно. Ну, ми всі були просто фіолетові. Це потім стало, знову ж таки, ми мірялися синяками і сміялися з них. У когось там галактика, якась там фіолетова, <laughs> якийсь цей. Це все дуже страшно, це все дуже неприємно. Ти жартуєш стільки не для себе, як для того, хто сидить в кутку і, і сходить з ума із-за того. Мені лишили дві фотографії. Сина і дружини. Я з ними розмовляв, з сином, з дружиною перед сном. Така як е, мантра була, що я промовляв: е, Русланка, я живий, у мене все добре.
Про перебування Ореста стало відомо, коли волонтери з Горлівки записали з ним інтерв'ю та виклали у телеграм-канал з інформацією про українських полонених. І з цього і розпочалася підготовка обміну. Підозрює, що його вдалося обміняти, бо він медик. До лікарів, каже, було менш упереджене ставлення.
Від того, як мені сказали, що я на обмін, і до того моменту, як я покинув барак, пройшло хвилини три чи чотири.
Далі місяць реабілітації, ще місяць відпустки.
Мені хотілося спілкуватися не з чужими людьми, а я годинами просто ходив і говорив по телефону з дружиною. По три, по чотири години. Сім'я лічить.
І Орест повернувся до рідної бригади. Згідно з законом, він військовий. Він визнає, хотілося б довше побути із сім'єю, хотілося б ефективнішої системи реабілітації. Орест має багато ідей, як поліпшити психологічну допомогу колишнім військовополоненим, як спілкуватися з ними тільки їм зрозумілою мовою.
Ти спілкуєшся з людиною, що у нього відбувається. Весь його біль, втома, образи, і ти це все з ним, це можуть бути там чи фотографії, чи малюнки, чи ще щось. І ви з ним будуєте малесенький будиночок, реально малесенький, а в кінці ви його просто спалюєте.
Ага, для того, щоб спалити минуле.
Да, от все саме погане зібрати і спалити, просто виключитись.
Але для того, щоб з психологом спалити будинок, психолог також повинен спалити будинок.
Я свій дуже сильно хочу спалити.
Коли ви згадуєте своє минуле, яку емоцію воно у вас викликає?
Мені шкода.
Ну, мені шкода, що мені довелося це все пройти.
Якби умовно була така опція, функція в всесвіті, mm-hmm. щоб повернути все назад, повернутися в той момент, ви б зробили щось інакше?
Е, Було багато чого зроблено хорошого насправді. Було багато хлопців врятовано. Дорога ціна для мене, але прийшлось би йти на друге коло.
Прийшлось би йти на друге коло.
Прийшлось би йти на друге коло.
Вже зараз в українському парламенті лежить законопроект, який дозволить колишнім полоненим демобілізуватися із Зе Ес У. Досі це неможливо. Борис Сачалко, Сергій Дикун, Радіо Свобода.